Песель вже є в наявності, але бажаєте замінити його на укр, але то не песель укр, а песель зі статусом укр, з позначкою УК. Переважно до нас приходили заявники робити візу, і при запитанні, а що ви не маєте дії? Ні, я не маю дії, тому що я зробила песель давним-давно, ще до війни, приїхала до війни і мені не переробили. Але тут є два варіанти. Або людина вже перебувала не в лютому 2022, а, наприклад, в січні була за кордоном з песелем, і в той період часу вона вже була на території України, і їй тепер відмовляють робити статус укр, тому що вона не втікала від війни, а вже там була. А другий варіант, якщо ви давним-давно десь робили песель, і ви можете приїхати в Україну, зробити ще один виїзд в Польщу, і тоді, можливо, уженд захоче вам змінити старий песель на позначку статус укр. Але тут я відповісти на це запитання не можу. Ви змушені прийти в уженд, от зробити такі кроки, які я рекомендую, і тоді в такому випадку, можливо, вам зроблять простий песель, замінять на позначку статусом укр. Бо песель, ті цифри, які вам надали, кілька цифр, вони залишаються з вами на все життя, тільки ви зараз маєте НУЕ статус, а можуть поставити укр. Ну і все, що можу побажати вам, то тільки успіху. І напишіть, чи вдалося вам змінити песель на статус укр, і чи маєте, закачали ви Дію ПЛ, а ні, тоді робіть візу.